Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Знаєте, на Мюнхенській конференції ви згадали там Бразилію, цілий світ. Я просто от маленьку ремарку зроблю. Знаєте, от другою топ-темою, яка після повномасштабної війни Росії проти України там озвучувалася, була саме от битва за глобальний південь, як вони казали, тому що це звучало з вуст майже, майже кожного лідера. Ви згадали про Китай. Я тут теж хочу додати, що головний дипломат Китаю, якого ви вже теж згадали, Ван І, він, виступаючи, до речі, вперше за два роки особисто приїхав до Мюнхена, виступаючи з поважного мюнхенського трибун, трибуни, він, ну, говорив про те, що війна Росії проти України – це внутрішньоукраїнська криза, яка вигідна там якимось третім силам світовим. Ну, нічого нового, ми ж все це чули протягом цього року. Але він згадав от, і сказав, що Китай презентує свій в лапках мирний план. Я просто, ви вже про нього згадали, я хочу поставити тут най, най, найголовніше питання. А навіщо Китаю мирний план представляти по Україні? Яка мета?
Ну, китайці дуже розумні люди. Думати, що вони телепні і не бачать, що відбувається, вони дуже добре розуміють. Пекін об'єктивно зацікавлений, щоб цій війні краю не було. Бо всі оці, ну, китайці дуже люблять гучні назви. Хай квітне тисячу троянд. І от, от мирний план, китайський мирний план, в якому ще буде записано там, базується на статуті Організації Об'єднаних Націй, et cetera, et cetera, et cetera. Причому там буде все загорнуто в такі слова, які можна прочитати тільки в матеріалах двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого з'їздів ка пе ер ес. Тобто читаєш і думаєш, це налили води, чи це хтось букви якісь писав. От. І у цій ситуації от, вийти з таким планом, ну, зрозуміло, що він не буде прийнятий. Бо там буде написано таке, що всі зрозуміють, так, це план, щоб його не виконали. Бо там нема чого виконувати, бо й плану немає. Але потім розказують про ми ж казали, наш, наш же геній говорив. От е, я в цьому році в деталях розбирав виступ Сі Цзіньпіня. Буквально по цитатах його розбирав на з'їзді партійному. Ну там дев'яносто відсотків речей, які може сказати, починаючи від сільського голови, закінчуючи президента Сполучених Штатів Америки. Але куди ти його приліпиш? Це приблизно як сьогоднішні виступи от Путіна і Байдена. Байден каже про людину.
Він каже про свою дружину, про конкретних речей, там, про українця, там, про поляка. А Путін говорить в абстракції про якийсь світ, який він сам для себе намалював і в межах якого він живе, про якісь там релігії. Ну от сидять, показують, сидять мусульмани, православні, католики, а він, от в наші національні вірування. Які ваші національні вірування? Ви ж ти ж тільки що розказував, що ви православний мір. І а, звідси я ніколи не чекав від китайців проривних речей. І цього й чекати годі. Але записати, поставити собі галочку в актив однозначно. Це по-перше. По-друге, вони дуже добре знають історію. І вони дуже добре розуміють, що будь-який мирний план у цій ситуації – це не завершення війни, це її продовження. А продовження війни для Китаю, війни, в якій втягнута Росія, ну це тільки аплодувати можна. Ну нащо їм тратить сили, щоб якось там освоювати Далекий Схід, Сибір, коли він сам лягає їм до ніг? Вони не відміняли постанови Ц К К П К від тисяча дев'ятсот сімдесят другого року про надання допомоги китайцям щодо освоєння нових територій. Це стосується таких речей, як виїзд на постійне місце проживання до Росії, до країн Африки, отримання громадянства тих країн, отримання допомоги для проведення бізнесу там, обрання на посади і отримання допомоги. Там така, Христино, інструкція, що китаєць, який вирвався в Росію і став сільським головою, він уже може і він, і його родина прожити на багато років уперед. В Росії це розуміють, вони знають, вони самі ці документи оприлюднювали. Просто що про них, ну, для чого сьогодні росіянам говорить, коли вони циганять у Сі Цзіньпіня там то одяг для військових. Тому вони про це говорити не будуть. Але ж китайці це розуміють. Китаю, Росія, яка воює, ну це просто вкрай необхідні речі. Якщо порівняти статистику постачання до Китаю сировини з Росії зараз і російську статистику, от взяти зліва положити російську, а справу китайську, один до восьми по об'ємах поставок деревини, а, там різних а, каменів, корисних копалин, а, я вже не кажу там вуглеводні, а, інші сировинні матеріали і так далі. Ну, ну це, це просто клондайк. А, Китай потроху фактично захоплює територію Далекого Сходу а, Росії. Якщо подивитися по статистиці населення, населення цих територій зростає, але вона зростає за рахунок того, що туди виїжджають, виїжджають китайці. Тобто насправді все, що потрібно Китаю, він робить у цьому відношенні. Інша справа, що давайте ви тут За столом посидьте, подискутуйте навколо цих питань. А як вести переговори з Україною там, чи з усіма іншими, для того, щоб там потім використовувати як, як аргументацію. Ось, з моєї точки зору, китайський інтерес, китайський інтерес у цій ситуації. Але зрозуміло, що треба розуміти, що в Кремлі сидять не ідіоти. Вони можуть втягнути Китай у це протистояння. І тут є маса способів, щоб це зробити. Наприклад, один із таких варіантів – це, власне, китайська політика по відношенню до казахів. От ми всі кажемо уйгури, уйгури, так, це народ, який терпить, але ще більше терплять казахи. Приблизно такі ж самі концтабори, приблизно такі ж самі підприємства, на яких випускається продукція для Apple, для AliExpress і так далі. Ну, власне, в цій монографії у таборах високих технологій все в деталях описано, що відбувається в подібних концентраційних таборах. Тому тут ситуація, хто кого переграє. Пекін Москву чи Москва Пекін, бо а, безумовно їх інтереси співпадають. Безумовно, вони проти демократичного світу. Безумовно, вони б раді були задушити Європу і Америку там і так далі. Ну, у них сил для цього немає. А, та ще й між собою вони мають певний, певне е, протистояння. В цій ж самій же е, системі координат знаходяться і стосунки Іран і Пекін. Тут вони, тут. А, безумовно, китаєць буде розказувати халясьо, халясьо, все, все чудово. От. А насправді в нього свій інтерес, от, е, своє бачення ситуації. Е, ну, чому так відбувається? Розумієте, колись мені китайський посол, ми з ним говорили так, він мені сказав річ, каже, розумієш, Роман, оце, ми в Мінську говорили, оця держава Білорусь, це як квартал маленький у Пекіні. І оце, оце, оце відношення до світу, от як до мікро, от, ну воно, воно просто в китайців, воно, воно вже в генетичному коді, воно з народження сидить. Але ж сказати так не можна, це можна в приватній розмові сказати. А коли ти говориш з трибуни великого форуму, то ти будеш розказувати про те, що все окей, а сам будеш реалізовувати свої, свої інтереси. Та ще й, от давайте підкреслимо тут момент. Десятиліття голоду, терору, і тут країна виривається, і що, назад вертатися у, в оте все? От. Але при цьому Мао Цзедун вождь.
Хоча стільки мільйонів, стільки, ну, там, коли дивишся на втрати населення Китаю під час голодоморів, під час репресій, ну, ти розумієш, коли це сорок два мільйони, сорок два мільйони за там, три роки. Ну, ми взагалі розуміємо, що це таке. От. І звідси, безумовно, китайсько-російські стосунки, вони заслуговують на колосальну увагу.